Ось трійник з магазину біля дому. А ось NEOMAX. Здається, однакові, але давайте подивимось. А зараз ми зробимо тест на нагрів і включимо навантаження більше трьох кіловат. І подивимось, що з цього вийде. А тепер вставимо в інший дешевий трійник. Один кидок. І що? А нічого. Часто розетки живуть ось так. Перекоси, різні рухи. Тут жодного люфту. А всередині все серйозно. Латунь, розділені канали, ідеальна збірка. NEOMAX – це не просто трійник. Це річ, яка працює надійно і щодня.